Всім привіт! З вами Лорд. Вирішив вівторок та четвер публікувати короткі відео. Тобто в одному відео один бій. У цих відео відбуватимуться основні бої проти оборонців ворожих секторів, чи тих, хто атакуватиме сектор, в якому буде знаходитися мій командувач. Тобто переміщення військ, виконання завдань чи захоплення поселень вирізатиму. Тому у кого замало вільного часу, щоб подивитися повну версію, гадаю, вам такі короткі відео сподобаються. Всі інші можуть знайти посилання на повну версію в описі до даного відео. Бажаю вам гарного перегляду. Один загін гренадерів на північ.
Ворог підходить до нашого селища.
Бачимо вже ворожий загін кіноти на півдні.
Ворог завдав удару. Ми визначили розташування ворожого війська.
На півдні підходить ще один загін ворожий. Відправимо тоді туди гвардійських гренадерів на південь.
Помічено ворожі війська.
Так, у нас тут вже дві ворожі кіноти. Давайте ми на допомогу нашим відправимо кіноту.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Тут у нас кінні улани.
Ми під вогнем супротивника.
Давайте атакуємо мушкетерів. Мушкетерами, точніше, кінний улан.
Супротивник на відстані двадцяти кроків.
В рукопашну перемогли. Давайте далі на південь підемо.
Завдання виконано.
Ми розвідали частково місцевість поблизу міст, поблизу мостів. Так, у нас тут гвардійський мушкетер
Супротивник у зоні вогню.
на півдні, а на півночі, бачимо, до нас підходить...
Помічено ворожі війська.
Ага, він на південь пішов. Загін вольтижерів ворожий.
Супротивник у зоні вогню.
Давайте мушкетерів на допомогу. Так, мушкетерами можна буде вогонь по ворожих фузилерах відкрити.
Панікує!
Тепер відійдемо. Тут у нас вже два ворожі загони фузилерів підійшли.
Супротивник на відстані останнього кидка.
Так, потроху у ворожих загонів падає бойовий дух. Давайте мушкетерів
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
на південь відправимо, а гренадерів на північ.
Супротивник на відстані останнього кидка.
І ще один загін теж сюди трохи на південь. Гранати.
Підходимо до ворожого селища.
І гренадерами вогонь.
Поблизу нашого селища.
Гвардійськими відходимо. Трохи в ліс. Звичайними гренадерами підійдемо, щоб захистити гвардійський загін. Знищили ми ворожу кінноту.
Ворог втратив підрозділ.
І до нас ще одна ворожа кіннота підходить. Давайте ми по ній відкриємо вогонь. І в рукопашну. Тут чотирнадцять загонів лишилося, але до нас підходять ворожі фузилери. Давайте ми гранати по ним тоді використаємо. Тут у нас ще один загін підходить.
Супротивник на відстані пострілу. Ми під вогнем супротивника.
І відправимо кінноту на допомогу. У нас мушкетери зустрілися із ворожими вольтежерами.
Підходимо до ворожого селища. Ворог втратив підрозділ.
Давайте їм на допомогу ще один загін мушкетерів відправимо. Тут кіннотою ми знищили загін, який по нам вистрілив фузилерів.
Почався рукопашний бій.
І давайте на уланів перейдемо. До нас ще загони йдуть. Два вольтежера і два фузілера.
Загін ворога розбито.
Так, тут у нас десь ніби повинен був бути загін, чи це він і є? Ага, зрозуміло.
Ворог завдав удару.
Захопили ми на півдні мушкетерами поселення золота. Відійдемо кіннотою, бо до нас тут підходять ворожі вольтежери.
Підходимо до селища супротивника.
Давайте використаємо по ним гранати.
Супротивник у зоні вогню. Ворог наблизився на пістолетний постріл.
І гвардійськими гренадерами теж гранати використаємо.
Супротивник на відстані двадцяти кроків.
Вогонь. По нам теж вистрілили вольтежери.
Ми тут пропустили, як по нам нас атакували.
Нас атакують!
Так, ворожі
Ми захопили селище.
вольтежери. Давайте ще вистріл зробимо. Все, захопили ми поселення нібито. Так, захопили мушкетерами. І тут гренадерами в лінію станемо. Інший загін мушкетерів, який у нас постраждав від вистрілу, відправимо на північ відновлюватись.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Вже до нас підходять ще два загони вольтежерів.
Ворога помічено поблизу нашого селища.
Там, де ми перемогли вже два загони.
Ворог завдав удару.
Так, знищили ми загін кінних уланів. Давайте, можливо, ще один знищимо загін. Знищили ще один загін. Це добре. Так, нас оточують п'ять ворожих загонів.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
Напевно, сюди теж потрібно буде підвести допомогу. Кіннота, напевно, нам найбільше підійде. Нас вже дуже сильно оточили. Гранати. Відступаємо гренадерами. Мушкетерами підходимо.
Ворог відкрив вогонь.
Так, по нам відкрили вогонь захисники поселення. Так, напевно, нам потрібно буде взагалі відступити звідси. Бо тут п'ять ворожих загонів, а у нас лише два. Давайте
Ворог завдав удару.
гренадерами на північ відступимо там, де наші гренадери захопили поселення заліза. А ці вже гренадери, які захопили, відновилися, відправимо їх на їжу.
Тепер селище належить нам.
Гвардійських гренадерів, можливо, на допомогу сюди відправити.
Нас атакують!
Давайте спробуємо так. Давайте ми їх рукопашно спробуємо перемогти.
Супротивник на відстані пострілу.
Так, гренадери в нас підійшли. Нас тут зустрічають два ворожі загони фузилерів.
Задачу
Давайте підходимо потроху. Вогонь.
І тепер гвардійськими мушкетерами зробимо вистріл вогонь.
Ворога розбито!
Розбили два ворожі загони, звичайних гренадерів на допомогу, а мушкетерами гвардійськими і гренадерами гвардійськими відступимо. Тут до нас підходять ворожі вольтижери, два загони. Давайте спробуємо кінотою атакувати їх.
Загін ворога розбито! Селище супротивника захищає один єдиний підрозділ.
Розбили ми три загони. Лишилося два загони перебити. Вогонь.
Настрашений супротивник тікає!
Знищили загін, але не той, який хотіли. Хоча тут сорок два лише залишилося солдати. Мушкетерами з тилу підходимо.
Підходимо до селища супротивника.
Тут фузилерів падає бойовий дух. Давайте ми кінотою спробуємо їх атакувати. Вогонь мушкетерами, які з тилу підійшли.
Ворожий загін панікує!
Знищили ми всі загони. Можливо, цей загін трохи у нас який новенький переб'є ворожих солдатів, ну і священників.